Та, наскільки вам сподобалась наша зустріч по шкалі від 1 до 10?
11.
На 11. Молодець. Коли я можу бути щедрою, щедро дякувати людям, то що, Всесвіт мені теж посилає таких щедрих людей. Погоджуєтесь?
Мало.
Так, так і є. Робіть кожен день медитацію подяки. Я вам скину.
Я все роблю.
Я відчуваю, ви така молодець.
Ви відчуваєте мою енергію?
Відчуваю. Ви дуже серйозно, ви дуже потужна, до речі.
Ну, я знаю.
Так і є. Я теж потужний. І такі потужні люди зустрічаються, об'єднуються і створюють ну, успішних багатих людей.
Секта. Все правильно.
Чи дітей народжують. Ну, у вас кохане вже є, так що ми будемо щось з вами проекти робити.
Та ні ж. Та то тимчасово.
Та ладно. <laughs> Ні, якщо тим прийшов тимчасово, то може мене оберете, так ми і родину створимо гарно.
Ну, я подумаю.
Так? Ну, подумаю, краще не думайте, а дійте. Бо чарівник Сергій що робить? А ну, чекайте.
Діє.
Молодець. І що робить далі?
Маніфестує.
Молодець. І що робить далі? Почитайте.
Так, шукає багату дружину.
Та, і партнер на мільйон доларів. Ну, і вас поки багато, як дружину не розглядаю, бо у вас кохана є, а партнер на мільйон доларів можливо.
Слухайте, коханого може декілька.
Та, ні, ну, та, ну по-різному може бути. <laughs> Та якщо ви ще не визначились, то таких гарних дівчат, знаєте, потужні хлопці можуть вкрасти. Все, будьте здорові, ви дуже файні. Хай щастить.